Вітаю вас, брати і сестри, в домі Господньому, в місті, де славиться Його ім'я. Я привітаю вас дуже таким звичним, но тим не менше в такій ж самій мірі прекрасним привітанням. Слава Ісусу Христу! А, я, ми сьогодні продовжимо і закінчимо тему, яку ми розпочали минулий раз. Це тема прославлення Господа. Я дуже коротко підсумую, буквально в декількох а, а, реченнях, про що ми говорили минулий раз. А, Давид, Давид, аналізуючи характер Бога, а, він описує місце улюблене перебування Господа. І він каже в одному з своїх псалмів, що, Господи, Ти живеш там, де приноситься Тобі хвала. І аналізуючи епоху першого періоду, аналізуючи епоху е, другого періоду, ми в Біблії однозначно знаходимо підтвердження цьому. І Господь Бог на протязі, на протязі першого і другого заповіт, другого періоду, другої епохи, епохи Старого Заповіту, неодноразово навчав людей, пробуючи до них донести. Слава однозначно належить тільки одному Господу. І різними методами, включаючи часом покарання. І що цікаво, друзі, сталося так, що з поклоніння ідолам, яке ізраїльтяни раніше дуже часто робили, за що каралися дуже сурово, воно переросло в щось інше. Переросло в чрезмірне надання а, уваги зовнішньому, такому, зовнішньому, зовнішнім показникам святості. Так. До правила приписувалося ще одне правило, потім були передання, і кінця й цьому краю не було. І люди дуже ретельно це все виконували. Друзі, з якою ціллю? З ціллю продемонструвати свою святість. От подивіться на мене. Я, можливо, чимось краще за вас, бо я роблю те чи інше. Ну, друзі, що цікаво і що навіть сказав би трошки так страшно, Богу це не подобалося. І він, дивлячись вдалечінь, про що сьогодні брат згадував, Бог уявляв собі зовсім іншу епоху. Він уявляв собі епоху, коли слава Богу буде приноситися з доброї волі.
І він, дивлячись на фарисеїв, на не зовсім правильну мотивацію, яка часто була, можливо, продиктована якоюсь персональною користю чи бажанням продемонструвати свою святість, він неодноразово їх осуджував. Він казав, вуста ваші нібито шанують мене, так? А серце ваше дуже далеко. І він, дивлячись вдалечінь, описуючи цю наступну епоху, він казав так, знову ж таки, брат нагадував, буде період, буде епоха, коли закон Господа буде написаний в серці. І поклоніння буде не примус, а буде литися Господу з доброї волі. І зараз я хотів би перейти до, до третього періоду. Це період народження і життя Ісуса Христа на землі. І разом з вами проаналізувати, яку все-таки роль відігравало прославлення в житті Ісуса Христа. Ви знаєте, в ніч народження Христа, ми не так давно святкували це свято, так, відбулася дуже надзвичайно важлива і таємнича подія. Відбулася величезна таємниця, перевтілення, таємниця перевтілення, коли сам Господь зійшов на землю в тілі людини. І що цікаво, Давид в одному з своїх псалмів, такий в пророчій формі, але разом з тим дуже лірично, так поетично, звертається до людей і каже так: «Підніміть брами ваші, а двері довічні відчиніться». З якою ціллю? Він каже, щоб міг увійти цар слави. Хто ж це цар слави? Господь могутній. Відчиніть двері ваші, відчиніть брами ваші, хай війде сам Господь, цар слави. І, друзі, що цікаво, в ніч народження Христа, з перших слів, коли ангели сповіщали пастухам про народження Христа, пам'ятаєте, що вони говорили? Слава вишніх Богу, а в людях добра воля. Слава з доброї волі. Збулося пророцтво, збулося та, та, той період, та епоха, про яку писав Господь. Це був початок тої епохи, це був початок того періоду.
І Давид знову ж таки промовляє, каже, Від, відчиніть брами ваші, хай війде цар, не простий цар, а цар який, брати і сестри? Цар слави. Йому належить по праву вся слава, абсолютно. І от що цікаво, коли, друзі, коли розпочалася месійна праця Ісуса Христа, і Він був поведений Духом в пустелю для випробування. І от там Христос, ось там Христос, втомлений, голодний, підходить до нього син зорі, який був скинутий з неба раніше, і робить наступну спробу. І каже так: дивись, Христос, бачиш оці всі царства, цю всю велич, весь шик, блиск. Хочеш це все собі? Я можу тобі це дати. Тобі потрібно зробити тільки одну річ. Вклонися мені. Не просто вклонись, там написано впади до лілиць. От так. І все буде твоє. Друзі, яка відповідь була Христа, хто пам'ятає? Христос каже, відійди від мене, сатано, як написано в Слові Божому. Господу одному вклоняйся. Друзі, відповідь Христа абсолютно однозначна, без компромісів. Слава належить єдиному Богу. Споконвіку, нероздільно. Він той, хто має право на, на славу. І що цікаво, а, пізніше, коли учні зверталися до Христа і казали: Господи, навчи нас молитися. І Христос каже, коли ви молитеся, кажіть так: Отче наш, який живеш на небі, так, нехай святиться ім'я Твоє. І на закінчення, хто пам'ятає, так, на закінчення, ми закінчуємо цю молитву словами: бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Друзі, кожен день ми для себе, для інших, для духовного світу проголошуємо одне і те ж саме. Слава належить Господу Богу. Безроздільно, однозначно, безкомпромісно. Ми собі це нагадуємо. І, друзі, нагадаю те, що було вже сьогодні згадано, так як свято, тріумфальний вхід Христа в Єрусалим. Надзвичайна подія, надзвичайна подія. Так. Люди виходили, велика кількість славили Бога, величали Його.
Різали віття, знімали одяг, клали на, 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 на дорозі, де, де проїжджав Ісус. І величезна кількість учнів, послідовників, людей славили Бога. І хтось з фарисеїв, з фарисеїв підходить до Христа і каже: Господи, ну, чуєш, що вони говорять? Може, заборониш їм? Друзі, і Христос, даючи відповідь, Христос, даючи відповідь, Він ніби натякає. Ви не розумієте суті цієї ситуації. По-перше, Він каже, ніби в своїй відповіді, по-перше, слава належить мені, як Сину Божому, як Богу, як Царю слави. Слава належить вся мені. То, що вони роблять, вони правильно роблять. Інше, інше, він каже, слава Богу ніколи не зупиниться ні за яких умов. Вона завжди буде линути. І він до них звертається і каже, чи не читали ви, що з вуст малих дітей, новонароджених, ти вчинив собі хвалу? Знаєте, якось минуле, на минуле свято Різдва Софія, дочка моя старша, вона тут з іншими дітками співала якусь різдвяну пісню квартетом в неділю вечором. І після зібрання ми вже їдемо разом всі додому. Я в неї питаю: Софія, а як пройшло все, як ти себе почувала? Як спів? Друзі, вона мені каже: тату, знаєш, що сталося після того, як я, що я сказала після того, як я поклала мікрофон? Кажу: доцю, а що ж ти сказала? Каже, я тихенько сказала: слава Богу. Друзі, Христос звертається до людей, до фарисеїв, знавців закону і каже: ви хочете, щоб я їм заборонив, щоб вони славили мене, царя слави, Сина Божого? Но якби навіть так сталося, дорослі відмовилися, перестали, зупинили, не знаю, що ще. Славити Бога – це не значить, що слава Богу зупиниться. Діти малі, новонароджені, будуть славити Бога. Ну далі він каже, якби навіть так сталося, що з якихось невідомих причин навіть діти не зможуть славити Бога. І навіть тоді слава не зупиниться. Друзі, він каже, каміння буде вигукувати.
Но хвала Богу ніколи не перестане литися. Ні за яких умов. Йому однозначно належить вся слава. Друзі, і тоді пригадуються знов пророчі слова Давида. Він каже: відчиніть брами ваші, підніміть, а, відчиніть ворота, підніміть брами ваші. І таке враження, друзі, якби то, то брами міста відчинились на деякий час для Христа. Но двері серця так ніколи не відчинилися. Назавжди залишилися, залишилися зачиненими, на жаль. І ось, друзі, в день П'ятидесятниці, після того, як відбулася ще одна значна подія, злиття Духа Святого на, на апостолів. І коли кожен з них промовляв на різних мовах, як Дух давав їм, так? В присутності дуже багатьох людей. Друзі, пам'ятаєте, про що вони говорили? Хто може мені нагадати? Про величні Господні діла вони говорили. Друзі, знов звична для нас картина. Велична подія, і в тій величній події що стається? Славиться ім'я Господнє. Однозначно, без перестанку. Друзі, і звертаючись до, аналізуючи останній, останній цей чи четвертий період, як я його називаю, це життя в Новому Єрусалимі, це вічність, перебування, де ми будемо з Христом. Друзі, і знову ж таки тут приглядається дуже знайома картина, яка описується середовище поклоніння Господу. Там описується про престол, який оточений старцями, різними дивовижними тваринами, так? І що вони роблять, друзі, хто пам'ятає? Вони без перестанку славили ім'я Господнє. І навіть пізніше написано, що царі земні принесуть йому славу. І, друзі, аналізуючи це все, приходить до висновку, чи напрошується висновок. Брати і сестри, поклоніння Богу, воно не має ні початку, воно не має ні кінця. Слава Богу лилася, лється від нас, і в вічності вона ніколи не зали-, не зупиниться прославлятися ім'я Господнє.
І ось Христос, Господь, коли створив людину, друзі, брати і сестри, Він не забажав мати світ маріонеток, світ роботів, в яких закладена програма, і вони працюють, як їм, як їм сказали, друзі. Він забажав мати світ, де люди з доброї волі будуть мати відносини з ним. З доброї волі будуть йому поклонятися. З доброї волі будуть шанувати його ім'я, вихваляти. І ось це, це, це ця нова епоха, це цей новий період, про який Господь неодноразово писав і казав. І таких відносин прагне Господь. Такі відносини йому приємні, в такому середовищі він любить перебувати. Друзі, і на закінчення, я не, не, не можу просто, закінчивши, не, не торкнутися деяких практичних аспектів нашого життя. Коли Господь давав заповіді, і перша, друга заповідь, пам'ятаєте, там, хай не буде в тебе інших богів переді мною, так? Не роби собі там якусь різьби чи якихось ідолів. Друзі, це, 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 не, це не Божа заздрість, друзі, це, це свята ревність Господа Бога про, свого, про своє ім'я. І тому Він в заповідях помістив їх як, як найперші. Складалося так, що раніше люди славили ідолів, бовванів, якусь творіння рук людських. На, на даний час воно трошки еволювало і набрало якоїсь іншої форми. Люди славлять зірок різних, так, спортсменів, відомостей різних і так далі. Це свого роду так само поклоніння, як колись було поклоніння ідолам. Просто набрало іншої форми. І, знаєте, не, не, не вдаючись в деталі, а аналізуючи біографії деяких таких от сучасних там релігійних діячів, рівень, на який вони піднялися, і потім крах, який стався після того, і думаєш, на Божу славу посягати все-таки не можна. Вона однозначно належить Господу Богу. І коли ми це не усвідомлюємо, це приводить до якогось такого дуже, ну, безславного кінця, я би сказав би. І ще одне, знаєте, я от, я думаю, що не потрібно бути аналітиком сучасної культури, так, щоб зрозуміти, що сучасні культурні тенденції, вони зовсім втратили орієнтацію. Так? Люди сконфужені в багатьох аспектах, в багатьох відношеннях, не знають ні напрямку, ні орієнтиру, ні молоді, ні старші. І думаєш, що все-таки сталося, так?
І автор до римлян ніби попереджує людей і каже, за те, що вони, пізнавши Бога, що вони зробили, брати і сестри? Не прославили Його як Бога. Ключове слово, не прославили Його як Бога. Друзі, що сталося? Він віддав їх перевернутому розуму. І це об'ясняє конфузію, це об'ясняє культурні тенденції, це об'ясняє все це інше. Чому? Не прославили Його як Бога. І результат, от то, що ми маємо, друзі, ось. Друзі, наш обов'язок християнський, як дітей Божих, славити Господнє ім'я. Я надію, що ми всі це усвідомлюємо, розуміємо, ми до цього покликані. Це наш обов'язок, це наше право. Друзі, практичні речі. Давайте будемо дуже такими приземельними. Коли співають загальним співом, брати і сестри, приєднуємося до загального співу. Не шукайте помилок в тексті, навіть якщо ви їх знайшли. Не шукайте неточності в перекладі, вони там є, не в тому суть. Для Бога дуже приємний наш спів. Це плід, плід наших вуст. Разом співаємо, навіть якщо є неточності в перекладі і в тексті. Я вас закликаю до цього. Це абсолютно важливо, це частина нашого загального служіння, прославлення ім'я Господа. Будьмо разом в цьому об'єднані. Інше, я б хотів би навіть більше звернутися до молодих дівчат, хлопців. Коли ви три ночі чи, можливо, тиждень зубрили ваші екзамени, ваші тести, ночами не спали, стресували, і потім успішно його здали successfully, хлопці і дівчата, не забудьте прославити ім'я Господнє. Йому належить слава. Друзі, знаєте чому? Через те, що Він джерело енергії, і Він дає наснагу, і Він дає мудрість. Якби не Господь своєю енергією, своєю а, а, мудрістю, ми не змогли би здати не тест, не щось інше. Дорослі, брати і сестри, закінчили успішно проект, вас вдалося. Не забудьте віддати славу для Господа. Вона йому належить, він джерело, знову ж таки, тої самої енергії і мудрості. Друзі, ще одне. А, Я би хотів би сказати, особливу, особливу увагу хотілося приділити ще нашому церковному служінню. Брати і сестри, успішно заспівали пісню, вдалий вірш, гарна проповідь. Друзі, кому слава належить? Господу належить слава. Слідкуймо за нашою мотивацією. Це абсолютно важливо. Через те, що воно дуже легко може закрастися і перерости щось не, не зовсім здорове. Павло каже, все, що ви робите, маєте робити з якою ціллю? З ціллю прославлення ім'я Господнього. В іншому місці говориться, ви створені для добрих діл, щоб в цих самих добрих ділах знов таки, знов ж таки славилося ім'я Господнє. Друзі, пам'ятаємо, що славлячи ім'я Господнє, ми створюємо яке середовище? Середовище, де любить пробувати сам Господь. Це його улюблене середовище. Він живе, перебуває в місцях, де славиться його ім'я. І пам'ятаємо, що ім'я Господнє буде прославлене від віку до віку. Йому належить слава однозначно. Амінь.